Новий коридор у дії. Напередодні одразу 6 суден з українським збіжжям вирушили з портів Одеса, Чорноморський, Південний. Серед них і Балкер Катерина, зафрахтований ООН у межах реалізації програми боротьби з голодом у світі. На його борту більше 37 тисяч тонн пшениці для Ємену, який на межі гуманітарної катастрофи. Загалом у ході реалізації зернової угоди вже вдалося вивезти майже 1,5 мільйони тонн агропродукції. Втім, в уряді розраховують на збільшення пропускної здатності до 5 мільйонів тонн на місяць. І більше про експорт зерна, ціни та цьогорічний врожай поговоримо з Миколою Сольським, міністром аграрної політики та продовольства України. Пане Микола, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня всім.
Пане Микола, майже 1,5 мільйони тонн українського збіжжя вивезли 56 суден до 18 країн світу. Це статистика за місяць роботи зернового коридору. Але як розуміти ці взагалі цифри? Це багато чи мало?
Ну, це, скажімо так, це дуже добре. Це порівняно з тим, що було, це, звичайно, значно менше. Ми вивозили в місяць там 200 суден в середньому спокійно зі зерном. Але враховуючи всі складнощі, враховуючи, що тиждень від тижня судна кількість збільшується, це дуже хороша динаміка. Тут основне, як і в інших важливих процесах, динаміка, а вона дуже позитивна. Тому так, я вважаю, це багато.
Тобто темпи обсягу експорту зараз постійно збільшуються.
Темпи обсягу постійно збільшуються. В нас, тобто ви назвали цифру 1,5 мільйони тонн, вона десь буде близько коло цієї. Це то, що пішло з Одеси і інших наших чорноморських портів. А загалом Україна вивезе за серпень приблизно 4 мільйони тонн всіма можливими способами і цими сухопутними коридорами, і Дунаєм, ті маршрути, які були налагоджені під час війни останні декілька місяців.
А до якого рівня ми маємо дійти на місяць?
Дивіться, комфортний рівень в стандартних умовах для України – це біля 6 мільйонів тонн. Але треба розуміти, це рівень експорту, який існував до війни при стандартному плануванню трейдерів, фермерів, коли не було накоплених якихось залишків, коли не було хвилювання за завтрашній день. Тому в нашому випадку ми розуміємо екстраординарна нестандартна ситуація, тому всі ми хотіли би осінню домогтися кращих об'ємів, ніж середній по року минулого року.
Пане міністре, скажіть нам, будь ласка, чи змінилися ціни на наше зерно від початку війни та от, власне, після відкриття зернового коридору?
Ціни, є дві ціни умовно цього року. Перша – це ціна загальносвітова, яка формується різними факторами зі всіх країн, не тільки з України. Україна просто один з найважливіших цього сезону. Ці ціни за останній місяць вони йшли то вверх, то вниз, але можна сказати, що вони в межах того коридору, який очікувалося, і приблизно такі самі, як місяць назад. Разом з тим, що найбільше нас хвилювало, це внутрішні ціни, які були дуже низькими. За місяць вони приблизно піднялись на 20-30%, що також добре, але цього явно недостатньо. Вони мають, як на мене, піднятися ще на 50-60% хоча б, щоб фермери почали входити в зону комфорту. Це основне завдання, яке важливе для всього ринку і для всіх інших, які мають відношення до цього.
А от щодо довіри та партнерських відносин, Україна стала ризикованою країною для укладання угод. Що допомагає руйнувати цей бар'єр при спілкуванні з нашими партнерами та замовниками?
Ну, треба розуміти, що весь агробізнес в світі, зокрема в Україні, це в основному приватний агробізнес, це приватні фермери, які вирощують зерно, це власники інфраструктури, в основному приватний бізнес. Власники кораблів – це теж міжнародні компанії, практично всі вони приватні. Тому очевидно, що вони оцінюють ці ризики, виходячи зі стандартних ситуацій. Як допомагає бороти допомагає вибудовувати, скажімо, ці нові ланцюги довіри? Перший час, друге – надійна робота, третє – очевидно, що в багатьох з них є елементарна людська і бізнесова симпатія до своїх постійних партнерів в Україні, і вони до певної міри готові терпіти і враховувати це. Тому в будь-якому випадку, якщо нам не помішає ворог, то це питання часу. Ми максимально, це мається на увазі український бізнес, відновимо довіру до цього. Ну, органи державної влади само собою.
Тобто ми стабільні, нам довіряють. Я правильно розумію?
Ну, так було. Дивіться, Україна має репутацію надійного зернового партнера вже десятки років. За часів незалежності, як мінімум два десятка років, і кожен рік вона покращувала якість, покращувала логістику. І то, що ми зараз показуємо за останній місяць-два, абсолютно в очах всіх міжнародних партнерів підтверджує, що ми навіть в таких складних умовах стараємося вернутися до того рівня, який було перед тим. Очевидно, що є багато форс-мажорів по договорах і невиконання в срок, ну це очевидно, зрозуміла ситуація. Іншого не могло би бути ніде і ніколи при такій великій війні.
От, але я не чув особливих нарікань, що український бізнес і українська сторона якось, скажімо так, недобросовісно зловживає цим. І мені здається, що традиційні і нетрадиційні, скажімо, з точки зору, що вони раніше не купляли на зерно партнери, це цінують.
Пане міністр, деякі експерти прогнозують, що для нового врожаю не вистачить сховищ. Чи правда це?
Ну, дивіться, в нас сховище, скажімо так, належної якості, не беремо будь-що, де можна завести там 3 мішка зерна і зберігати, а беремо пристосовані для цього спеціально побудовані елеватори і зерносховища. На підконтрольній нам території приблизно 40 мільйонів тонн. Зрозуміло, що на піку в нас непоганий урожай, який ми вже 2 рази цього літа, як МінАПК і весь ринок скориговували в бік підняття, передбачається кількість урожаю, що нам на піку, якщо нам не вдасться досягти об'ємів вивезення, які би ми хотіли, буде не хватати приблизно до 20 мільйонів тонн зберігання. Але це найгірший сценарій, для нього має зійтись декілька факторів. Перше, за дуже вдалі умови для уборки, коли ми все збираємо в один час. Тобто суха, ясна погода по всій Україні і вся країна одночасно збирає. Таке буває через дуже рідко. Перший момент. Друге, ми не вийдемо на ті об'єми, які би ми хотіли по вивезенню портів. Тобто кількість залишків в Україні не буде падати. Тобто при цьому розкладі нам не буде хватати там десь 20 з чимось мільйонів тонн зберігання, які треба забезпечити. Це і бізнес, і держава вирішила в даному випадку. Чому я говорю бізнес і держава? Тому що по тому, як ми моніторили ринок і спілкувалися з учасниками ринку, приблизно від 15 до 19 мільйонів одноразового зберігання закупив або законтрактував бізнес, а також за допомогою міжнародних грошей і через організацію ФАО міжнародну було закуплено, проведено тендер цього місяця на приблизно 6 мільйонів тонн зберігання за ініціативою Міністерства АПК. І є окремий ще тендер від USAID. Ми надіємося, що це буде мільйон, а можливо і більше тонн зберігання одноразового. Це, тобто, певні системи зберігання, як правило, силоси, і певні системи загрузки і вигрузки. І ми це також роздамо фермерам всім пропорційно гектарам, які є в Україні, виходячи з норми, яка математично буде рахуватися. Тому, і в принципі, об'єктивно Україна, напевно, забрала всі можливості, весь, скажімо так, одноразової системи зберігання, які зараз є свобідні в світі на ринку, вони в основному йдуть в Україну. Тому ринок і держава підстрахувалася. Я надіюся і десь достатньо глибині впевнений, що особливо проблем з цим не буде.
Пане міністр, я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.
Будь ласка.
Гарного вам дня.